Отже, повертаємось до ефіру. Три людини загинули, двадцять дев'ять дістали поранення. Росіяни минулої доби атакували сорок населених пунктів Херсонщини. Пошкоджені двадцять дев'ять багатоповерхівок і більше півсотні приватних будинків, адмінбудівля, автомобілі і тролейбус. Власне, про ситуацію в регіоні будемо говорити з Олександром Толоконніковим. Це заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Добрий день.
Ну, як минає ця субота, як минула ніч?
Ну, якщо порівнювати з минулим днем, то сьогодні набагато тише. Точніше, вибухи лунають, але про постраждалих немає повідомлень. І по місту не так багато прильотів, як вчора було. Хоча є у нас вже одна сьогодні постраждала внаслідок травми, внаслідок того, що людина наступила в прибережній зоні Антонівки, наступила на мінну пелюстку, отримала поранення е, ноги, це жінка, її доправлено до лікарні, зараз надається допомога. А вчора дійсно було дуже е, гучно, особливо зранку, близько сьомої двадцять, е, росіяни вкрили мікрорайон Шуменський градами, е, майже там половину району е, постраждало, ну і багато людей. Тільки з двадцяти дев'яти е, людей, які вчора постраждали, двадцять п'ять це саме на мікрорайоні, які постраждали, і двоє з трьох жінок загинули саме там.
Ви сказали про те, що жінка наступила на міну пелюстка. Це де вони там беруться? Треба, щоб ви пояснили, це росіяни їх скидають, чи це та територія, звідки вони відійшли?
Ні, це якраз скидають, продовжують скидати і не тільки на дороги. Люди знаходять їх і на кришах, і на козирках, біля під'їздів, на дорогах. Ну і, звичайно, зараз треба бути максимально обережним. Вони з мавіків їх скидають. І в більшості скидають там, де люди ходять і де листя є. Тому що вони такого ж кольору, вони мімікрують під листя. Дуже важко о, там, побачити в листях, і тому там точно не варто ходити, де ви не знаєте, куди ви ступаєте.
А чи можна ходити, я не знаю, з якоюсь ковінькою, з якоюсь палкою перед собою? Чи це допоможе, чи ні?
Ні, ні, це точно не треба робити зовсім, тому що навіть якщо ви зачепите палкою, ви її можете е, підірвати, і все одно вона нанесе вам на шкоду, і тим паче вона від палки також може не підірватися. І більш того, міни пелюстки дуже важко виявляти е, міношукачам, тому що вони із пластику, і там немає майже желіза, і тому е, це також дуже небезпечно, навіть міношукач їх не, не бере.
Ну, ось в таких умовах, коли росіяни атакують із повітря, і бомбами, і ракетами, і з дронів, і скидають міни, чи спостерігаєте ви відтік людей з області?
Поки що ні, але ж для наших людей це не новинка жити під такими, в таких умовах і під такими обстрілами. На жаль. І тому ті люди, які залишились, вони вже живуть вже скоро третій рік, да, так, і ті, які не виїжджали з окупації четвертий рік, живуть тут, не виїжджаючи, тобто весь період повномасштабного вторгнення Росії. І тому ті люди, які залишаються, є невелика частина, яка виїжджає на зиму, а потім восени повертаються, не дивлячись на обстріли, які б обстріли не були, все одно люди, коли сонечко починає пригрівати, зеленіти все, вони їдуть прибирати свої домівки, двори, саджати щось, ну і так залишаються до осені. Ну ми, відповідно, чекаємо, поки ті люди зголосяться евакуюватися, ми допоможемо хоча б на цей період зимовий вивезти їх.
А куди зараз вивозити людей? Чи це різні регіони?
Є в межах навіть Херсону можна виїхати з того ж самого мікрорайону Острів, де є тепло, їжа, і, в принципі, можна перезимувати. Є в межах області модульні містечка, є вже інші регіони, які також приймають наших В П О, вимушено переселенців, вимушених переселенців. І тому ми запропонуємо різні варіанти, люди вже обирають або їдуть просто до родичів. Більшість так і робить, ми тільки допомагаємо їм з логістикою.
А о, якщо спостерігати за ось цими атаками росіян і аналізувати їх, чи є в них зараз пріоритетні цілі, чи це зараз просто тотальне геноцидне винищення, терористичне, просто щоб зробити Херсон і область непридатними для життя?
Ну, дуже схоже на це, але при цьому вони розповідають, що вони, що Херсон з Росії, і їх тут чекають, але те, що вони роблять, там такі випадки, особливо як нещодавно атака на Шуменський, або до цього за два дні вбили бабусю на березі, яка випасала кіз вже дуже давно, і вони її там бачили, постійно літали над нею, і тут вони вирішили її вбити. Ну, дійсно, це жахливий випадок, чергово показує їх, е, ну, що вони з людьми, з людьми нічого спільного немає, і з якоюсь там цивілізацією, тому що, ну, чим вона мішала та бабуся, невідомо їм, але царство небесне бабусі. Е, це нам ще раз показує, наскільки вони нелюди. І тому казати, що в них яка є ціль, ну, може залякати, може, ну, чесно кажучи, тому ж самому Шуменському не дадуть збрехати мені жителі Шуменського, там не, не було ні разу, ну, щоб там по району їздила якась техніка або стріляли з цього району військові. Тому такий ранковий обстріл, це спрямований, цілеспрямовано на цивільних, це навіть, знаєте, не ракета, яку збили, вона полетіла не туди. Тут цілеспрямовано обстрілювали квадрат житлового масиву, масиву, де люди тільки виходили на двір займатися своїми справами.
Що зі світлом зараз в регіоні?
Сьогодні у нас є трошки перебої на Таврійському, але там підключають вже, плануємо сьогодні, щоб вже й був. Так, в більшості Херсону є світло, знов-таки проблема в прибережних зонах, на мікрорайоні острів. Ну і залишаються близько п'ятдесяти населених пунктів прибережної зони без світла. Там, на жаль, поки ми не можемо його підключити, тому що там е, безпекова ситуація така, що не дозволяє це робити, скільки ми не робили, або наші енергетики потім поранені повертаються і знову потім е, б'ють туди ж і знищують обладнання, або ну, не можна просто навіть під'їхати з танку, стріляють прямою наводкою. Тому, на жаль, е, поки безпекова ситуація не буде дозволяти, ми не зможемо там відновити. А так, в більшості все є.
Е, яка загалом ситуація на окупованій частині Херсонщини? Чи там є світло?
Там інша ситуація, знаєте, якщо тут росіяни цілеспрямовано б'ють по енергетиці, то там просто за рахунок того, що окупанти і колаборанти нічого не роблять, тому що в них, по-перше, немає бажання, а по-друге, немає коштів на це, щоб ладнати щось, замінювати, тому вони використовують ті запасні деталі, які залишались ще, коли ця територія не була окупована, а все інше там ладнають просто там за допомогою ізоленти, грубо кажучи. А ось, і тому м- там ситуація важка і з світлом, і з водою, і з усім комунальним, е- комунальним підприємством. Люди не можуть там також працювати, тому що і заробітні платні не виплачують довго. Ну і, в принципі, не вистачає спеціалістів, всі нормальні там спеціалісти емігрували з того. Тому ну, там багато проблем, це ж не тільки комунальні з опаленням, тож також проблеми з водою, тому що впало зеркало. В більшості населених пунктів там також не бурять нові свердловини. Ну, з медициною проблеми, з освітою, тобто там тільки почни перелічувати всі ці проблеми. Просто окупаційній владі не потрібні ті люди з їх проблемами, їх, їм потрібна просто земля, судячи всього.
А наскільки активно вони привозять росіян, щоб замінювати, заміщувати і населення, і спеціалістів? От вчителі, вони ж зараз роблять ставку на дітей, військове виховання, тобто вони готують солдатів, які будуть воювати проти України з наших же українців. Чи везуть вони туди вчителів, чи це, можливо, хтось із наших громадян погоджується бути ось цими колаборантами?
Ну, якась частина була е, дійсно ті, які залишились там, е, особливо люди похилого віку, вчителі, яким просто нікуди їхати зі своєї домівки, вони там якось навчають. Але е, більшість виїхала, і е, оця е, тактика завести з Росії провалилась, е, тому що ще два роки тому вони пробували завозити Ті росіяни повчили трошки, побачили, що не грошей, не безпеки, там, не перспектив немає, поїхали назад. І тоді вони вже ввели нову тактику. Їм особливо та і не треба тут спеціалісти або якісь експерти, ну, профільні вчителі. Їм просто потрібні військові. Вони вирішили брати, так як, як дефіцит є, ніхто не йде з ці школи навчати. Вони беруть ветеранів С В О, будь-яких ветеранів, начебто з вищою освітою, неважливо якою освітою, і от беруть їх вчителями в ці школи. Ну, тобто брали в школи, не знаю, наскільки вони їх там набрали, чи є там бажаючі, але така практика також була, тому що основне це вони там, чому вони пробують вчити наших дітей, це любіть Росію.
На жаль, Олександре, спасибі вам велике. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної.